Ставлення до українців в Чехії змінюється від підтримки до образ та нападів. Українці дедалі частіше стають мішенню агресії сьогодні. Відео про реальні цифри і реальні події. Вітаю на моєму каналі. Мене звуть Олександр. Я живу в Чехії 8 рік, і я дуже добре пам'ятаю початок 22-го року. Сотні тисяч чехів допомагали українцям, і це була хвиля щирої підтримки. Звичайно, вже в той час знаходилися люди, що в соціальних мережах або навіть в особистому спілкуванні відверто критикували владу за допомогу України або виказували нетерпимість у бік українських біженців. Але останні два роки серед місцевих поширень. Це ще гірше настрій. Від невдоволених облич вже переходить до проявів агресії та відкритих висловлювань ненависті у бік біженців. Але мене особисто ставить у ступор паралельне існування двох наративів. Дехто каже, що українці це дармоїди, що тягнуть гроші з бюджету за рахунок соціальної допомоги. Але в той самий час інші жаліються, що українці це загарбники. Які, мовляв, крадуть чужі робочі місця, і все це вже починає вилазити не тільки в соцмережах, але й на вулицях щодо заяв політиків, так це заслуговує на декілька окремих відео. Ну а щодо балансу між споживанням бюджетних коштів та надходженням податків від працюючих біженців, відео вже є на каналі. Посилання обов'язково залишу, але увага, сполер: надходження від податків набагато більше за витрати. А зараз трохи статистики, як завжди, всі посилання в описи. Портал про Україну повідомляє, що один з п'яти українських біженців у Чехії стикається з ненавистю щодня. Графічно це виглядає так: українці в Чехії ненавидять більше за гомосексуалістів та циган. Таку тривожну інформацію повідомляє дослідницька агенція ІПСОС у своєму новому дослідженні, проведеному на замовлення мобільного оператора T-Mobile. згідно з результатами, 50% проявів ненависті було спрямовано саме на адресу українців. Це найвищий показник серед усіх груп. Далі йдуть ЛГБТ 43%. 35% знову ж таки містила образи в бік біженців та мігрантів. Замикають рейтинг, люди з іншим тілом, 34 та роми 31%. Звісно, посилання на дослідження залишив описі, але наведені цифри це скоріше зі сфери інтернету. Фейсбук, наприклад, від того вже давно закіпає. Трапляються образливі коментарі за сторони Чехів і під моїми відео. Але я такі кадри дуже швидко відправляю в бан, як і будь-кого, хто не поважає правила спільноти. Ютуб, коли там щось відбувається в інтернеті, то з тим ще можна жити, але набагато гірше. Коли кривдять людей похилого віку, жінок та дітей у реальному житті, видання форум 24 повідомляє, відразливий напад на жінку з України стався у пражському житловому масиві Барандов. Посеред білого дня, 12 червня, біженка перед очима 15-річної доньки своєї знайомої. Стала об'єктом фізичного насильства скоріше за все, лише тому, що вона українка. Чоловік, почувши її розмову, вдарив її в обличчя, повалив її на асфальт та почав бити ногою. При цьому він вульгарним тоном ображав обох жертв. Неповнолітня дівчина, з якою потерпіла, пішла вигулювати собаку, встигла частину нападу засняти на мобільний телефон. Зі зрозумілих причин я вам не можу показати уривки цього відео тут, тому що YouTube ставиться дуже прискіпливо до таких речей. Але кому дійсно цікаво, той може знайти сам це в інтернеті. Наступний резонансний випадок, що скалихнув суспільство, відбувся в неділю 9 березня цього року у чеському місті. Яромирш поліцейські виявили тіло жінки у місцевій річці. Як повідомляє чеська поліція, вона була майже без одягу, зґвалтована і вбита. На тілі жінки були десятки ножових поранень. Постраждалою виявилася 50-річна українка. Менш ніж за добу поліція затримала підозрюваного. Їм виявився 29-річний мешканець Яромержа, обвинувачений, який вчинив злочини. Зізнався у скоєному вбивством він хотів приховати сліди попереднього сексуального нападу. Тепер йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 15 до 20 років або навіть довічне ув'язнення. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Але це ще не все. Після оприлюдненої інформації щодо скоєного злочину, в соціальних мережах виникли численні коментарі. Серед них знайшлася і та, що відверто схвалювала дії злочинця. Саме через цей коментар правоохоронці відкрили провадження проти 49-річної жінки. Зловтішатися це погано. Тепер поїде слідом. Наступний інцидент стався у центрі чеського міста Пардубіце. В ніч на 29 березня сталася сутичка, внаслідок якої загинув українець, ураженець Закарпаття. Як повідомляє видання Мукачево.нет, на вулиці чоловік побачив конфлікт хлопця та дівчини. Постраждалий вирішив заступитись під час словесної перепалки. Один з молодиків взяв тяжкий предмет і вдарив чоловіка по голові. Травма виявилася несумісною із життям. Про наступний випадок я думаю, ви всі чули в лютому 25-го року на трамвайній лінії номер 7 в Празі Водій агресивно вигнав із трамвая українця з маленькою дитиною на руках. На відео, яке швидко розійшлося в соцмережах, водій кричав: Ти взагалі не маєш права бути в цій країні. Також він вимагав негайно залишити трамвай і замахнувся рукою на літнього чоловіка. На відео не було видно, чи вдарив він чоловіка, чи ні. Але було чутно, що дитина злякалася і раптом почала дуже гучно плакати. Сам водій з часом в коментарі для сезнам справи повідомив, що нібито українець перше на нього плював і почав його ображати. Але наразі, як зазначає видання. Ніхто, крім самого водія, його слів не підтвердив. Це лише декілька найрезонансніших справ, які відбулися цього року. Цей перелік можна продовжувати ще дуже довго, але я не хочу дуже затягувати відео. Що є насправді першопричиною таких злочинів, дійсна ненависть до українців, чи, скажімо, якесь побутове підґрунтя. Це має з'ясовувати поліція. Але чому це все відбувається саме зараз? Причин тому може бути декілька: наприклад, в тому від війни, яку підживлюють медіа, або існуючі соціальні негаразди серед менш матеріально забезпечених прошарків суспільства, політики, що активно грають на темі українців та допомоги, та й російський вплив на чеський інфопростір, я думаю, також присутні. Ну і думаю, дехто з наших людей час від часу також поводить себе провокативно. І я думаю, що це головна проблема. Забувати, що ми всі в гостях не варто. Нагадаю, що восени в Чехії відбудуться парламентські вибори. Але в той час, як на рівні влади декларується підтримка, на рівні суспільних настроїв зростає напруження. Але що буде після виборів, ніхто наразі сказати не може, але все може змінитися. Ну а що робити у випадках агресії? По-перше, не замовчувати. Кожний подібний випадок має потрапляти у публічний простір. По-друге, фіксувати факти, відео, свідчення, офіційні звернення до поліції. Будь-яка правова система ефективно працює лише тоді, коли є конкретні докази. Ну і в третє, громадська реакція: кожен подібний випадок. Має ставати темою для обговорення в ЗМІ на форумах та у спільнотах. Ну а який з того всього можна зробити висновок? Взагалі, Чехія є однією з найбезпечніших країн у світі, і вона лишається бути однією з найбезпечніших країн для перебування українських біженців. Але слід зазначити, що інколи відбуваються неприємні випадки з будь-якими мігрантами у будь-якій країні, і не всі злочини проти мігрантів стаються саме через. З національне питання дуже часто злочини відбуваються саме на побутовому підґрунті, та й забувати про існування злочинності теж не варто і зараз дуже важливо це не втрачати адекватність. Тому що нам дійсно є за що бути вдячними чеському суспільству. Інколи я читаю коментарі від українців, яким щось постійно тут не подобається. Люди, в чому проблема? Вас ніхто тут не тримає. Не забувайте, що це ми тут гості, а гості мають бути чемними. Зрештою, це ми до них приїхали, а не навпаки. Тому саме ми маємо пристосовуватися до їх звичаїв та культури, але ми не маємо права ігнорувати зростання ненависті. Чехія це демократична та права держава, де, окрім поліції, існує ще безліч соціальних та правозахисних організацій, які вам можуть допомогти як з правовою підтримкою, так і соціальною і психологічною. І пам'ятайте, найголовніше ненависть це отрута. Напишіть, будь ласка, коментар, чи стикався хто з вас з подібними історіями і чи бачить зміну настроїв навколо себе. І поділіться, будь ласка, відео з тими, хто збирається їхати до Чехії. Нагадаю, що дуже частою причиною непорозумінь та конфліктів є банальне незнання мови. Тому я найняв вчительку чеської мови і записав для вас цілу копу уроків чеської мови для початківців, які ви з легкістю можете знайти на моєму каналі. Друзі, підписуйтесь та до побачення!